До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Для мене соборність – це свобода моєї України, мого народу, червоної калини врода від заходу і до сходу.
Для мене соборність – це незалежність, це демократія, воля свята, у помислах дія велика безмежність, шевченківська мрія золота.
Для мене соборність – це сила триматися вкупі всім разом. Це найцінніші українські крила, що служать дороговказом.
Для мене соборність – незламність козацького духу наших героїв, що міцно тримає сучасність і давність, без жодних внутрішніх кордонів.
Для мене соборність – це неподільність одного серця на частинки, Європи цілої прихильність до українця-українки.
Для мене соборність – це єдність усіх українців навколо ідей, які вказують на гордість незалежних і вільних людей.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні. Це світла для миру спільна дорога, це радості наші переможні пісні.
Соборність – це символ боротьби за волю, міцніший заліза і різних твердинь. Соборність давно війшла в нашу долю, в часи предалеких іще поколінь.
Для мене соборність – це незалежність, це демократія, воля свята. У помислах, діях велика безмежність, Шевченкова мрія золота.
Для мене соборність – ліси та долини, чорнозем родючий на полях і степах. Немає у світі такої країни, що дарувала стільки тепла.
Для мене соборність – це дружня родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну, єдине ми ціле, бо ми земляки.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир. Ворожу агресію швиденько спинити – соборність – реальний орієнтир.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, І усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло.
Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.